Привіт, народ, добрий день. Андрій-привіт! Привіт. Андрій, ви стендап-комікс, сценарист. У вас свій YouTube канал. Так. Можна сказати назву? Так. Мінус перший. Підпишіться, будь ласка, народ. <плес> Я дуже люблю інтеграції, такі, знаєте, ненав'язливі. <плес> дуже дякую. Ну що, давайте ж ми хочемо послухати. Так, Я сьогодні вас. прийшов до вас просмажкою. Юра. Ти пам'ятаєш? Я вже був з просмажкою, коли Женя кошовою з тобою. Є так. така історія. Зараз Лесю будеш, да? Ні. Ну Лесю теж буду, але там більше про тебе. Юр. <смашко> я <смашко> тоді, я тоді не все сказав. А що конкретно ви зі мною будете робити? Просмажувати. Просмажувати. <смашко> <смашко> ага. Mm -hmm. Ну добре, можна із цього почати. <смашко> давайте почнемо. <смашко> якщо коміки готові, якщо Андрій готовий, ми то ми розпочинаємо першу хвилину. Let's go. під оплески. Поїхали! Так, через те, що аналізи треба здавати на голодний шлунок, Юрій Ткач вже 5 років не може здати кров. Юрій Ткач, це, до речі. Валік. А куди ти дивишся? Ти вже так зі там вже було все. Глянь, так! Я сам вже завжди слухайте. Андрій, я просто не був готовий, що з першого жарту заходити. Не задньої місяці, просто ха-ха, а чекай. Якщо все станеться, кинеш мені номер картки. картку. Андрій, дві тисячі гривень на першій хвилині так. ти вже заробив. Ти готовий йти на другу так, хвилину? Так, так, let's go. Можливо, виграєш 5. Поїхали. Кайф. Юрій Ткать це Пітер Гріфін, якого малювала Держкіно. <реш> Валік Міхенко, записує в трудовій книжці як гетеросексуал Стаж 2 роки. Леся Нікітюк схожа на дівчину, яка під час оргазму каже, опа, маршрутка тронулась. Для Юрія Ткача жіноча істина спідня білизна це будь-які трусики які впали в кисло-солодкий соус. <рес> Для ткача костюм-тройка це кількість людей, які допомагають йому його одягати. <рес> Леся, мені здається, тобі не подобається зовсім. так? <плес> Мені подобається, просто я тримаюся, а бачу, що Юра. Я хочу сказати, що я стараюся не сміятися, щоб побільше більше жартів пройшло. Андрій, п'ять тисяч гривень в тебе вже є. Круто. Але в мене є відчуття, що ти хочеш десять. Так, є. Таке відчуття і в мене. Три, два, один. Погнали. За той час, поки валік Міхієнко робить собі вранчі зачіску, ЗСУ встигає просунутись на декілька кілометрів окупованих територій. Леся Нікітюк це людина, яка ніколи не залишається після світських заходів на фуршет, тому що цитата ні холодця, ні кров'янки нема. Кардіолог влаштував драмонбей вечірку, приклавши мікрофон до серця Юрія Ткача. У Юрія Ткача навіть з кондиціонера тече піт. На порнхабі в розділі «Жестяк» можна побачити хрещення Юри Бардаша. Суїцидник Сергій буквально зрозумів фразу скинутися на генератор. Ірина Фаріон подивилася БДСМ відео та дізналася 5 нових спосібів підв'язувати помідори. Дуже дякую, народ. Десять тисяч гривень. Так, ну все круто. Мені тільки не подобається Мастрій Лесі Нікітюк. Леся, скажи чесно, тобі взагалі не заходить про смашка? Чи ти тримаєш? Ну, нема голодцю, нема про Що ти ведеш? Окей. Okay. Mm. Вона думає, що ти просто кажеш правду. Вийшов в правдору. Андрію, mm. 10 тисяч гривень вже є. Так. Пропоную тобі е, таке парі. Або ти втрачаєш 10 тисяч гривень, або виграєш 20 тисяч гривень. В тебе буде на це хвилина. Ну, я буду продовжувати. Хвилина починається прямо зараз. Юрій ткач не може пробачити КС, що вони в нього вкрали ідею жерти з Ой, Як я кайфанув, що я своїми очами це побачив, а не дивився сюди. Це дуже круто. Це, далі я хочу сказати, на це не можна обіжатися, бо це частично правда. Треба пантен було робити. Ну, це дуже смішно. — Щось мені кажеться, що це бідець. Перед тим важливим кроком на 50 тисяч я щиро бажаю, щоб ви виграли дуже сьогодні. Дякую. Я дуже буду тішитися, якщо ви мені колись запропонуєте прийти на стендап імені Юрія Ткача. Я прийду і друзів приведу, дякую. Я насправді Леся сидів, думав, жарти про тебе. Я такий, ну ти гарно виглядаєш. В тебе зашкварів не так багато, як у інших. А що на мене дивиться? А я просто не хочу Юрі в очі дивитися. Ні, Насправді я дуже люблю, коли про мене жартують Теж гостро, тому що я теж, як ти бачиш, не дуже типова людина. Там в мене зріст два метри і все таке інше. Тому кайф. Для мене кайф, коли про мене. Для таких, як я, ти зі своїм зростом дуже типова, нормальна людина. Ну що, дилда готовий? О, це нормально. Дилда, готова сміятися. Поїхали. Хвилина починається прямо зараз. Let's go. Діти запідозрили, що з Мері Попінс щось не так, коли вона прилетіла з парасолькою партії регіонів. Гурт авіатор провів автограф сесію на честь 15 річчя в магазині секонд-хенду. По-перше, там завжди є хоча б якісь люди. По перше, там пахне як вдома. Нова пошта відмовилась пересилати медичну картку Юрія Ткача, бо відділення приймає посилки тільки до 30 кілограмів. 50 тисяч гривень! Дуже дякую, всім Андрій Верешко переможець! Шоу у нас по-новому! Абсолютно заслужено! Дуже дякую. вам! Андрій Валік, ви бачили, що Юре під столом тут робилося. <губ> Ті ножички тако робили. <губ> <губ> це треба. <тревер, губ> <губ> ну, ходи до нас, підуть. Дуже, дуже дякую. Не <пробуй> це, дуже Дякую. Андрій з, Андрій з Нікополя. І ті гроші, які він виграв тут в анкеті, написано, що він потратить їх на маму, яку нарешті вивіз з Нікополя. Раді цього разу було дуже важко мені. Я щось прям навіть почав нервувати з п'ятої хвилини. Хоча я тут був вже мені здається разів п'ятдесяти. Тут реально старію в цьому проекті. Але все вийшло. Дуже дякую, Юрчику. Юрчик мене затащив.